Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Із початку повномасштабної війни в гуртожитку луцького педколеджу знайшли тимчасовий прихисток більше тисячі осіб, як нині живуть переселенці.
Уже так от, певно, більше року, то у нас вже стала кількість людей, які зовсім не мають куди їхати.
У Луцьку зростає кількість хворих на застудні захворювання.
В більшості ми ставлюємо гостре респіраторне вірусне захворювання.
У Рожищі з'явився сквер на честь загиблого українського воїна Вячеслава Зенца.
Він був, ну, такий безстрашний, він брався за найскладніше завдання, виходив звідти без єдиної царапинки.
сорок п'ять переселенців на сьогодні мешкають у гуртожитку Луцького педагогічного коледжу, розповіла Суспільному заступниця директора навчального закладу Тетяна Оксенчук. Загалом, зі слів Тетяни Оксенчук, від початку повномасштабної війни у гуртожитку знайшли тимчасовий прихисток більше тисячі осіб. Максимально у гуртожитку проживало сто шість людей із регіонів, де велись бойові дії.
Певно, більше року, то у нас вже стала кількість людей, які зовсім не мають куди їхати. У нас географія дуже широка: Краматорськ, у нас Лисичанськ, Рубіжне, Харків, Миколаїв.
Я дуже гарно дружу з дівчатами з чотирнадцятої кімнати. Це мені дали картоплі, то я зараз нажарю.
Троє переселенок у гуртожитку працевлаштовані, говорить Тетяна Оксенчук. Серед них Валерія Амерова, яка з чоловіком та донькою приїхала із Краматорська у квітні двадцять другого року. Працює тут техпрацівницею. Роботою, життям та умовами у гуртожитку, каже, задоволена.
Зараз ми, нас вже називають не гостями, а ви наші.
Облаштувалася у Луцьку і Анна Кузьменко. Каже, у квітні дві тисячі двадцять другого року приїхала до міста із сім'єю. Нині її чоловік служить у лавах Збройних сил України. В кімнаті мешкають із мамою та восьмирічною донькою Марселою.
У мене хобі малювати, танцювати і ще пластиліном займатися.
Виїжджали поїздом під обстрілами, згадує Анна Кузьменко.
Там було страшно, бо стріляло, літало, а в поїзді їхати, ти ж просто, ну ти куди ти подінешся, коли воно бахне і все. Я не пам'ятаю, чи я там в Харкові жила, чи може я тут жила завжди. Мені тут дуже подобається.
Зі слів Тетяни Оксенчук, проживання у гуртожитку для переселенців безплатне. Вартість комунальних послуг відшкодовує держава. З першого вересня тимчасові прихистки, каже Тетяна Оксенчук, функціонують відповідно до постанови Кабінету міністрів України.
Ми маємо надіслати заяву в обласну військову адміністрацію, де ми зареєструємося офіційно в державі як тимчасовий прихисток для внутрішньо переміщених осіб.
Ось у зв'язку з цим ми укладаємо договори з кожним главою сім'ї. Договори укладаються на шість місяців, і якщо є потреба, є бажання у людей залишитися, у нас можливість, то ми переукладаємо.
На сьогодні, розповіла Тетяна Оксінчук, серед переселенців, які живуть у гуртожитку педколеджу, десять дітей, дев'ять школярів і один дошкільник. Каже, з ними студенти проводять заняття, майстер-класи та заходи. Також проживає п'ять людей з інвалідністю, а найстаршій мешканці – дев'яносто сім років. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Опалювальний сезон у Луцьку розпочнеться, коли середньодобова температура повітря на вулиці буде нижчою восьми градусів упродовж трьох діб. Таке рішення сьогодні, одинадцятого жовтня, ухвалили члени виконавчого комітету на черговому засіданні, розповів Суспільному Іван Скорупський, директор Де Ка Пе «Луцьктепло». З його слів, найперше будуть забезпечувати теплом лікувальні та дитячі навчальні заклади. Підприємство вже завершило підготовку до прийдешнього опалювального сезону та виконало в літній період чимало робіт, каже Іван Скорупський.
двадцять п'ятого вересня отримало від інспекції Держенергонагляду акт готовності нашого господарства до зими. В цьому році підприємство найбільше інвестувало в свою інфраструктуру, зокрема це кошти в межах двадцяти п'яти мільйонів гривень. Левова частина яких цих коштів була спрямована на заміну тепломереж. В цьому році підприємство впродовж міжсезоння замінило три і чотири десятих кілометра теплових мереж на труби попередньо ізольовані, які мають значний термін експлуатації. Крім цього, підприємство отримало велику партію дизель-генераторів від департаменту Ж К Г міста, придбано за кошти, кошти міського бюджету. На всіх квартальних котельнях дизель-генератори встановлені, випробувані під час міжсезоння.
Кількість хворих на застудні захворювання зростає, розповіла Суспільному сімейна лікарка Луцького центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Коляда. З її слів, щодня зі скаргами на застуду до неї звертаються орієнтовно п'ять-шість пацієнтів.
В більшості ми ставлюємо гостре респіраторне вірусне захворювання. У людей є скарги на підвищення температури, кашель, нежить, болі в горлі, недомагання, загальну слабкість, біль у м'язах, пітливість. В кожної людини різні симптоми виражені по-різному.
Пацієнти, які прийшли на прийом до лікаря, спілкуватися з Суспільним відмовилися. Черг під кабінетами немає, адже усі хворі відвідують поліклініку за попереднім записом, сказала сімейна лікарка Ольга Коляда. Почастішали звернення лучан і до аптечних пунктів, говорить фармацевтка Тетяна Зань.
Беруть чаї протигрипозні, беруть капельки до носа, беруть мікстурки від кашлю, таблеточки для горла – це саме, саме таке ходове, тому що коли болить горло, пізніше воно опускається, починається в людей кашель. Так що, на жаль, така пора прийшла.
У Луцький центр первинної медико-санітарної допомоги щодня звертаються орієнтовно шістсот пацієнтів, говорить сімейна лікарка Ольга Коляда. З початком вересня, каже, в загальному до сімейних лікарів із ГРВІ та грипом реєструвалося п'ять-вісім звернень. На початку жовтня їхня кількість збільшилася орієнтовно у вісім-десять разів. Зі слів сімейної лікарки, випадків ковіду за жовтень не було. У вересні швидкими тестами на виявлення коронавірусу було обстежено п'ятсот сімдесят п'ять пацієнтів. Захворювання виявили лише у чотирьох із них. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
п'ятсот євро хабаря намагався дати поліціянтам тридцятип'ятирічний водій, якого затримали за скоєння Д Т П в стані сп'яніння у Благодатному Володимирського району, розповів Суспільному головний спеціаліст поліції області Олег Плазовський.
От дивіться.
Що це таке?
Ну це от щоб за ваш е, виїзд, за бензин. І так само назад мене завезете.
Дивіться, за дачу або пропозицію хабаря є кримінальна відповідальність.
Ні, які хабарі, це от, ну, я чесно кажу, я не, не така людина, щоб там комусь щось давати.
Місцевий житель, керуючи автомобілем Рено Меган у стані сп'яніння, з'їхав з дороги та врізався у дерево. Внаслідок автопригоди постраждали двоє пасажирів транспортного засобу. Під час доставляння водія в медичний заклад для освідування він надав правоохоронцям неправомірну вигоду у сумі п'ятсот євро. Цей факт належним чином задокументували, гроші та автомобіль вилучили. Наразі за цим фактом відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу та частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
У місті Рожище з'явився сквер на честь В'ячеслава Зенца, місцевого жителя, який загинув двадцять п'ятого лютого цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Про це Суспільному розповів товариш загиблого Сергій Новосад, який облаштував пам'ятне місце.
Мені пощастило з ним працювати. Він мав золоті руки. Я та холерик, він спокійний чоловік. І часто мене стримував. Можна сказати, що я від нього вчився жити і як спілкуватися з людьми.
Сквер, розповідає Сергій, заклав на узбіччі перехрестя зі жвавим рухом біля скульптури «Паровоз». Каже, що орієнтовно місяць тому купив та висадив тут чотири дорослих дерева, кущі та квіти. Береза, горобина, кизил та залізне дерево, зі слів чоловіка, символізують самого загиблого воїна та його родину.
Буде опускати віти до землі, буде символізувати його першу дружину, яка Померла. Це кизил японський, він відрізняється своїми плодами. Він трошки підсох, але, надіємося, весною він відживе. Ну і всі квіти, які ми тут посадили, буде гарно. І зроблено для нього такий меморіальний знак. Кожен може прийти, запалити лампадку, положити квіти.
Прийшли покласти квіти до меморіальної дошки рідні, друзі та знайомі В'ячеслава Зенца. Як розповіла вдова загиблого Наталія Зенц, на місці цього скверу чоловік за життя любив пити каву з друзями.
Мого чоловіка в місті Рожище любили всі, любили, поважали. Його було дуже багато друзів, він був в мене такий комунікабельний.
Анатолій Репш – побратим загиблого, який виносив тіло В'ячеслава Зенца із поля бою. Каже, що у місце розташування їхнього підрозділу російські військові влучили із танка.
До останньої секунди ніхто не вірив, що Зенц загинув. Я по рації почув, кажуть, в групі Зенца двохсотий загинув. Хто, хто Зенц? Та не може бути. Зенц не міг загинути. Він був, ну, такий безстрашний. Він брався за найскладніше завдання, виходив звідти без єдиної царапинки.
Зі слів Анатолія Репша, В'ячеслав мав бойовий досвід із дві тисячі чотирнадцятого року. Кіборг боронив Донецький аеропорт, пройшов найгарячіші точки. У перші дні повномасштабної війни повернувся за кордону, де працював та знову пішов добровольцем, розповіла родичка загиблого Ірина Зенц.
Я більш, каже, не можу сидіти перед телевізором, дивитися, як гинуть молоді люди, а я дійсно вмію воювати. Я мушу, я мушу бути там, я мушу захищати свою країну, я мушу бути, щоб якась дитина вернулася до матері.
На честь В'ячеслава Зенца перейменували вулицю, де він проживав із дитинства, з батьками та двома братами, а пізніше зі своєю сім'єю, розповідає брат Юрій Зенц.
Він такий був завжди, що гарячий. Він був самий шустрий і гарячий у нас в сім'ї. Як то навіть коли, колись бабуля казала, що вредний.
Підписи, щоб перейменувати вулицю на честь героя, збирали самі мешканці вулиці, розповіла сусідка Зенців Надія Артисюк, в якої на очах виріс захисник.
З сином дружив, він нас прийде. Тьотя, у вас сало є, є. Дайте мені сала, чи там ну, їсти. Своя дитина, що там казати? Крепко боляче, то на ту хату глянеш.
Раніше була вулиця Черняховського, потім Олексія Береста, а тепер В'ячеслава Зенца, розказує донька загиблого Ельвіра, яка тут виросла.
Дуже сильно хочу подякувати сусідам, що вони швидко все організували, зібрали підписа і все поробили, і вулиця в честь мого тата. Я цим пишаюся.
Доньки рожищанина розмістили на сайті президента петицію про присвоєння батькові звання Героя України. Необхідної кількості голосів, говорить Ельвіра, вона не набрала. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Аукціон картин «Об'єднані заради перемоги» для збору грошей на потреби військовослужбовців організували у Павлівці. Свої роботи презентував у проєкті, розповів Суспільному львів'янин, заслужений художник України, ініціатор виставки Василь Боднарчук.
Чому ця картина тут в центрі? Бо якщо ми читаємо, що написано двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалася та страшна війна, я зразу собі подумав, що я маю зробити, що малювати. І от через пару днів, що прийшов, і я оце намалював карпатський пейзаж, і ви бачите, насувається чорна хмара. Тут представлено у мене є живопис, кераміка і пастелі. Представлено тридцять п'ять робіт.
Зібрані гроші з аукціону використають на спецнабори для розмінування та квадрокоптери для пошуку мін, яке здійснюватиме сімсот десята бригада Зе Ес У, розповідає комбриг Олег Шеремет.
Ентузіазм нашого населення, він не перестає бути таким самим, і люди вірять в перемогу, вірять в сили оборони.
Оплатити за картини і е, зробити допомогу якимось іншим способом, в принципі, можна за ку ар-кодом, який ми бачимо ось тут, е, вони розвішані по усьому залу. Е, це можна зробити, звичайно, що і після виставки, після аукціону. Це благодійний рахунок, е, який використовується військовою частиною для того, щоб придбавати найнеобхідніше для е, наших військовослужбовців, е, те, ну, чого ми не можемо купити за бюджетні гроші.
Відвідувачка виставки аукціону Ольга Фіть каже, що працює у сільраді громади. Разом із колегами зібрали п'ять тисяч гривень.
Підтримати Зе Ес У і долучитися таким чином до збору коштів, до допомоги нашим хлопцям. Картини всі дуже гарні. Мені дуже імпонують картини, які з кераміки, але побачимо, коли буде аукціон, <laughs> їхня яка початкова ціна. І обов'язково щось придбаємо, і буде в нас в нашому приміщенні дана картина розміщена.
Приїхали по запрошенні, знали, що відбувається така гарна подія. Вирішили долучитися. Перше до огляду, до події, ну, по, по можливості придбаємо, щоб долучитися до гарної справи, щоб допомогти воїнам.
На даний момент приблизно є біля п'ятдесяти запрошених. Є представники різних рівнів влади, є депутати, є педагогічні працівники.
Виставка «Аукціон» тривала упродовж дня. Під час заходу вдалося зібрати на закупівлю обладнання для розмінування більше ста десяти тисяч гривень, розповів речник сто десятої бригади Олександр Новацький. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.